Всім привіт! Знаю, що ти, як і багато інших дизайнерів, хочеш заробляти за допомогою дизайну та своїх навичок. Але попри це все ти не розумієш, за що саме дизайнерам платять великі кошти. Чому одним платять, а інші нічого не заробляють. Але помилка в тому, що ви не розумієте своїх переваг, чим саме ви відрізняєтесь від своїх конкурентів і як саме можна їх перестрибнути, скажімо так. Але сьогодні я допоможу тобі з цим і розповім, за що клієнт буде готовий тобі заплатити. Але перед цим мене звати Нюта, підписуйся на усі мої соцмережі. В Телеграмі ти можеш дізнатися про моє індивідуальне навчання з веб-дизайну. Також в мене є другий YouTube канал в live форматі та безпосередньо Instagram, TikTok, Telegram-канал також тебе чекають. Тож переходь, дивись, підписуйся. А тепер до ролику. Перший аспект – якість робіт. Звичайно, найочевидніше, але попри це все я не могла не сказати про цей аспект. Якщо ви хочете, щоб вам платили нормальні кошти, ваші роботи повинні відповідати цій вартості. Тому зробіть нормальне, гарне портфоліо. Ваші роботи – це ваше обличчя, тому їх потрібно нормально упакувати. Друге, продавайте результат, а не красиву картинку. Так, можливо, ви хочете прийти до клієнта та сказати: а у вас некрасивий дизайн, давайте я вам зроблю красивий. Він у вас устарівший, у вас не дуже гарно підібрана палітра. Всім все одно на це. Зрозумій, що все одно клієнту на твою палітру, але йому не все одно на замовлення. Тому ти можеш запартнеритись з таргетологом та запропонувати клієнту зробити сайт і пустити на нього рекламу. І за рахунок цього тепер ти продаєш не просто візуал або красивий сайт, ти продаєш нормальних потенційних клієнтів для свого замовника. І тепер твоя пропозиція дійсно йому цікава. Третє. Відповідальність в роботі – це основа основ. Декілька днів назад в своєму інстаграмі, ось він, підписуйся, я розповідала історію, як ми взяли замовлення на американський проект та робили в партнерстві цей проект з іншим дизайнером. Але свою частину роботи я виконала, а він не виконав. І тому всю ніч я присвятила саме тому, щоб ці косяки, так сказати, владнати. Після цього клієнт запропонував саме мені співпрацю. Він сказав: а давай ми наступного разу не будемо брати в роботу цього дизайнера, давай тільки з тобою будемо співпрацювати. І це все зрозуміло, тому що якщо ви хочете брати нормальні замовлення, за які ви будете отримувати нормальні кошти, ви повинні бути відповідальними. Тому, що ви можете зробити? В договорі пропишіть, що якщо ви порушите певні терміни здачі проекту, ви будете виплачувати штраф, ну, штрафні і певні санкції.
Тим самим ви піднімете лояльність клієнта до вас, тому що він буде розуміти, ага, ви впевнений в своїй роботі і впевнений в тому, що ви її виконаєте. Четверте, індивідуальний підхід. Я вас дуже прошу, не треба одразу називати прайс за свої послуги. Коли вам клієнт пише: а скільки коштує твій сайт? І ви такі: $300. Так не треба робити, так не можна робити. Чому? Тому що це видає ваш непрофесіоналізм. Чому я так вважаю? Тому що ніякий нормальний спеціаліст ніколи не зможе сказати прайс за свої послуги, якщо він навіть не знає задачу, яка перед ним буде стояти. Тобто, як він може говорити, скільки це коштує, якщо він не розуміє об'єм задач, які треба виконати, розумієте? Також я рекомендую використовувати комерційні пропозиції. Тобто ви робите комерційну пропозицію, висилаєте, а там декілька варіантів вартості, тобто бюджетний, середній та досить високий прайс. І вже людина сама обирає той, який їй по кишені. П'яте, вам потрібно оперативно відповідати. Я розумію ваше бажання взяти передоплату та піти гуляти, тусити, витрачати ці кошти, але проект не зроблений. Тому що потрібно робити? Потрібно висилати проміжні результати вашої роботи клієнту. По-перше, вам комфортно буде працювати, так? Ви будете відслідковувати, чи попадаєте ви чітко в термін, який зазначений в договорі. А по-друге, вашому клієнту буде просто неймовірно комфортно з вами працювати. Не потрібно вас контролювати. Клієнт спокійний, розуміє, ага, ввечері він буде чекати цей звіт. Тобто ви нікуди не пропадаєте. Використовуйте цей лайфхак для того, щоб комунікація з вашим клієнтом проходила краще. І шосте, останнє. Грамотно презентуйте себе. Неважливо, скільки вам років. Навіть якщо вашому клієнту 15 або вам 12, неважливо, ви не можете сказати вашому клієнту: ну чо, коли ти там мені щось скинеш? Ну коли від тебе щось чекати? Це не окей. Ви розмовляєте з клієнтом, а не зі своєю мамою або подружкою. Зрозумійте це. Я вже не говорю про те, що треба вибудовувати нормальну комунікацію з самого початку. Що це означає? Треба розповісти вашому замовнику про те, як саме буде проходити співпраця, підписати з ним договір. Також безпосередньо вам потрібно сказати, за що саме він буде платити ці кошти, тобто що він отримує в кінці. Також ви можете дати йому певний бонус, наприклад, на наступне замовлення, тим самим замотивувати його звертатися до вас ще раз. Всі ці рекомендації дійсно будуть впливати на те, чи будуть у вас люди купувати або ні. Якщо ви навчитеся використовувати ці поради, які вам даю, то вам буде набагато простіше продавати свої послуги. Якщо тобі сподобався цей ролик, постав, будь ласка, лайк, напиши коментар, підтримуй мене в усіх інших соцмережах. Це Instagram, TikTok, Telegram-канал. Люди з Telegram-каналу найкращі, я вважаю. Також мій другий YouTube канал, також тебе там чекаю. І якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені в Telegram. Зустрінемось на наступному тижні.